Усім привіт! Сьогодні дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в Київській області, де компанія «УкрТрансМіст» капітально відбудовує та вже завершує спорудження мосту через річку. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Київській області, в гостях у компанії «УкрТрансМіст». На цьому об'єкті ми знаходимося вже вдруге. Попередній огляд я робив десь на початку квітня цього року, але, на жаль, його довго не можна було викласти у ефір через міркування безпекові, тому, певно, якщо ви його вже бачили, то бачили ви його нещодавно від цієї дати, коли я фільмую огляд поточний. І ми бачимо, що хлопці вже на завершувальній стадії, хоча ви не бачите ще самого мосту, але бачимо, що вони зараз закопують один з лосів, локальна очисна споруда від компанії «Водоленд Україна». Один з, тому що їх тут два, але перший вони вже можуть закопати, а другий мають закопувати на протилежному березі річки, коли оця тимчасова дорога, пересип, буде розібрана, тому що треба це все вивозити і лише потім, щоб можна було переїжджати там технікою, а цей лос буде заважати, то потім можна буде його туди закопати і забетонувати. Також хлопці готуються забетонувати конус. Тут такі захисні є споруди, тому треба лише прибетонуватися до них. І отут залишається в нас так звана ризберма, тобто насип з великого бутового каменю, для того, щоб захищати у період повенів від розмиву конуси та укоси. Отже, ще раз повторююся, що тут дві очисні споруди і вся вода з мосту, а тут два колектора з цього боку і два колектора з того боку, тобто є розухилка на два боки і розухилка е, поперечна і розухилка поздовжна, і це все на оці дві локальні очисні споруди від компанії «Водоленд Україна» потрапляє, потім там очищується. Фактично локальна очисна споруда являє собою сепаратор легких нафтопродуктів. Тобто з мосту і з підходів е, з мосту Збирає воду і відфільтровує, якщо олива якась, або бензин, або дизельне паливо потрапить у дощову воду. Все, що може з машини текти. Зараз такі суворі екологічні норми, що треба на всіх мостах, на всіх мостових спорудах мати такі очисні споруди. В містах це не дотримується через те, що там можна пустити у зливову каналізацію всі стоки. Ну а тут, на таких мостах, які не можна підключити до централізованої каналізації, то тут робляться саме локальні споруди. Нагадаю, що цей міст хлопці з компанії «УкрТрансМіст» будують з минулої осені дві тисячі двадцять третього року. Планували його здати осінню цього року, але зараз трошки встигли раніше майже все завершити, і тому тут є замовник, служба автомобільних доріг колишня в Київській області, зараз називається служба відновлення в Київській області. Вони нещодавно оголосили, що міст буде запущений в експлуатацію в серпні цього року, тобто за місяць від цього дня. Міст має довжину прогонової будови, тобто від девшва до девшва сто п'ятдесят шість метрів, ширина його чотирнадцять метрів. З одного боку є широчезний двох з половиною метровий тротуар з велодоріжкою, дев'ять балкових прогонів, балки залізобетонні від Ковальської. І тут є цікавий нюанс. Міст має поворот, але не з цього боку, а завертає він трішечки з того боку. І чому цікавий? Тому що балки стоять рівно, а за рахунок консолей цей поворот забезпечується. Коли ми з вами тут були, тут хлопці працювали в котловані шпунтовому, і тоді я вам показував в усій красі, як працює величезна полебійка, здається, ліпхерівська, з приводом на дизельному ходу. Зараз вже бачимо все готове, все пофарбовано. А що тут ще цікавого було? Оці ригелі, вони складалися з двох частин. Ці частини по половинці приїжджали десь з Полтави чи з Полтавської області, ну а все решта в опорах це моноліт, який монолітився саме тут. Тобто там під низом на забивних палях є монолітні ростверки, не стакани, а саме ростверки, монолітні стійки, і вже на них надівалися оці дві половинки ригелів, вони перемонолічувалися на опорах та посередині, потім бетонувалися підфермники. Балки стоять на гочах, гумових опорних частинах. І зазираючи під міст, бачимо, що вже складені також і колектори водостічні.
Ідуть через весь міст і стікаються на один лоз. Посередині є люк ревізії, щоб якщо що, то прочищати можна було. Цікаво, що незважаючи на те, що під мостом та навколо нього ще йде робота, щось трохи шумлять хлопці, але це не лякає птахів. Ну, отут вже трохи ця пташечка заховалася від нас, але щось таке схоже на чорну чаплю або щось подібне. Я навіть не знаю, що це, але точно, що це не качка. І одна там плаває, і десь бачив іншу. Тобто така всяка живність отам он. Ну, сподіваюся, що вам видно звідси. І отут в нас не було попереднього разу, як ми були, а, прогону. Тут не було і тут не було. Були відсутні три прогони. Оця опора була, цієї не було. Ця була, однієї опори не було, трьох прогонів. Тепер все готове і готується до здачі в експлуатацію. Запитав, що з тим мостом старим буде. Кажуть, що поки що рішення стосовно нього не ухвалене, але, скоріш за все, будуть його розбирати. Ну, це не точно. Можливо, залишать як резервний. До речі, нагадаю вам, що ще цікавого було в цьому мосту, а точніше в тому місці, де він стоїть. Коли робили котлован для того, щоб бити палі, то наштовхнулися на багато рештків старих мостів. Як мінімум, цей міст на цьому місці був п'ятим. Тобто тут були і забивні палі старі, і були навіть ще дерев'яні дубові палі, колоди, щось там всередині, внизу, маю на увазі всередині котловану, десь там на п'ять-шість метрів глибину знаходили хлопці. Тому тут доводилося трохи цими опорами гратися проєктувальникам, для того, щоб можна було бити палі і не втрапити старі палі. Також ви вже, певно, помітили, що присутні тут огородження перильні. Здається, ще попереднього разу вам показував, що тут монтуються карнізні блоки з полімербетону, гарного такого кольору приємного. І можемо помітити, що опори освітлення так трохи винесені, наче малими консольками. Я ще подивлюся, як це виглядає з самого мосту, чи вони випирають, чи не випирають, поки їх ще немає, але місця з шпильками посадкові є. Але все ж таки це краще, ніж коли опори стирчать посеред хідника.
На жаль, зараз під мостом скрізь вода, а ми з вами помітили, що дощовий колектор розташований між другою та третьою балками від краю. Тому я не можу вам сказати, де під яким прогоном він розмежовується на оцю частину та оту частину. А можливо, там взагалі спільний колектор, але він має розухилку на два боки. Але він вже дотягнутий до цього кінця, з'єднаний спільний колектор і підготовлено місце, щоб виводити його на локальну очисну споруду від компанії «Водоленд Україна». Тепер ми з вами виходимо на торець мостової споруди і бачимо, що власне вона вже практично готова, навіть заасфальтована нижнім шаром асфальтобетону. Зроблені перехідні плити, вони збірно-залізобетонні, омонолічені спільним лежнем. Вже встановлена огорожа бар'єрна мостова, як я сказав, встановлена перильна огорожа. Бачу, що трішечки-трішечки все ж таки шпильки виходять в простір хідника, але через те, що хідник тут два з половиною метри, то це майже ніяк не відбивається на тому, як будуть тут ходити чи їздити. Немає хіба що підходів ані з цієї сторони, ані з протилежної, але це вже протягом місяця буде відсипано та заасфальтовано. Якщо подивитися уздовж осі моста, ми помічаємо цей поворот, про який я вам казав, але більш цікаве тут це, по-перше, гідроізоляція, а по-друге, система водовідведення. Гідроізоляція, чим цікава, те, що ми зараз бачимо, це білі гранули, які посипаються на верхній шар гідроізоляції. Ми таку гідроізоляцію вже бачили. Це доволі хитра якась просунута гідроізоляція від компанії Сіка, вона п'ятишарова. І верхній шар оцих гранул, він коли асфальтуєш по гранулах, то під температурою вони якось там наче піна розсуваються і, по-перше, ущільнюють всі нерівності, всі мікропори і, по-друге, забезпечують кращу адгезію асфальтобетону до е, передостаннього шару гідроізоляції. По-друге, що ми тут цікавого бачимо, оце така наче канавка, це під казинаки. Я запитав хлопців, вони кажуть, що казинаки готуються окремо, вони будуть три сантиметри завтовшки, вкладатимуться сюди. Але що цікавого, ну отут ми бачимо звичайний патрубочок системи крапельного водовідведення, але далі в нас трапи незвичайні, тобто далі ми таких патрубків бачимо мало, ну тобто там один є, ми зазвичай з вами звикли, що їх багато, але тут спеціальні трапи, які мають горизонтальні прорізи для того, щоб з тих казінаків все стікало в трапи великі. І трапи, до речі, теж від компанії «Водоленд Україна», ми бачимо, що вони брендовані. Їх можна розбирати та чистити, якщо засмітилися. Сам нижній шар асфальтобетону тут такий добрячий, десь п'ять-шість сантиметрів на око.
І те, що козинаки будуть три сантиметри, потім все одно при асфальтуванні це заб'ється асфальтобетоном і все вирівняється, ця різниця. І мені сказали, що асфальтуватися фінішним шаром тут буде е, ЩМА двадцять використана. І після того, як все буде завершено разом з підходами, то разом з підходами і пройдуть асфальтоукладачі. Тобто підходи теж будуть на не знаю скільки метрів, там на п'ятдесят, може чи на сто, заасфальтовані ЩМА двадцять. Далі роздивляємося на тротуари. З цього боку в нас тротуарчик технічний, хоча все одно можна буде пройти, і він добре вкритий тонкошаровим покриттям. Також бачимо, що щілина між монолітним тротуарним блоком та бордюром з натурального каменю, а також щілини між бордюрами так ретельно заповнені силіконовою мастикою, для того, щоб жодна крапелька води не потрапила в ці щілини і взимку не відтиснула бордюри від залізобетону. Тепер я перейшов на тротуарно-велосипедний блок. Ми можемо помітити, що він дуже-дуже широкий. Тут може роз'їхатися, розійтися багато людей на велосипедах та пішки. Також я вам сказав вже, що повністю готовий, ну як я його раніше називав, відбійник, а потім мені сказали, що правильно казати бар'єрне огородження мостове, тобто він не просто намічений, а вже повністю складений з усіх складових частин, які треба. І це такий потужний відбійник, ми такі часто бачимо на міжміських трасах, мостах, там, де є отакі скоби, які амортизують це все, є потужні такі бруси металеві трубчасті, які поглинають удар. Тобто для того, щоб якщо щось, не дай Боже, трапиться, щоб ніхто не вилетів або з мостової споруди, або на тротуар та нікого не травмував, хто тут буде йти або їхати велосипедом. Так, бачимо, хлопці продовжують готувати опалубку та каркас для бетонування конусу. Ну і, власне, це переважно вся робота, що тут залишилася. Ну, крім того, щоб відсипати підходи, але це вже інша робота і зроблять, коли буде треба. Ну і нарешті ми з вами перейшли весь міст. З цього боку бачимо все те саме, що і з протилежного. Тобто є перехідна плита, вона складена з окремих плит, перемонолічена, готові відкрилки, готове огородження бар'єрне на цих частинках берегових, ну і місце під підходи. Це, власне, все, що можу вам показати по цьому мосту. Ну, хіба що отут я ще бачу той лос, який не встановлений від компанії Водоленд. Такі лоси ми бачили багато разів Oil Absorb сімсот шість на тридцять. Ну, на жаль, хоча ми час від часу спілкуємося з хлопцями з Водоленду, але я досі не навчився розбиратися в цих шифрах, щоб, ну, я думаю, тут зашифрована в цій моделі якось його потужність, пропускна спроможність, але не можу вам роз'яснити це. Ну, можливо, колись мені розтлумачать, а я вам буду називати, що він може робити з цих цифр. Хоча насправді я вам не зовсім вірно сказав, ті хлопці, яких ви сьогодні протягом всього огляду бачили, це не весь колектив, який тут працює. Там бачимо, хлопці йдуть з того боку. Там є ще продовження майданчика, але там те, що вони зараз роблять, це вже такі завершувальні роботи допоміжні, тобто це не стосується, власне, будівництва мосту, а вже готуються тут, розбирають техніку, вивозять все зайве, але щоб заради справедливості нікого не обідати, то бачимо, що там хлопці теж певну роботу виконують. До речі, що я вам ще забув сказати, певно, вас дивує, чому цей лос, а точніше його голівок так стерчить, але мені хлопці сказали, що оце, що вони готуються обетонувати, це лише перший ярус, потім буде такий майданчик невеличкий, і далі буде другий ярус конусу, який буде вже е, в рівень з кришкою цього лосу. Тобто тут буде ще один, так би мовити, поверх. Зараз його засипають, тромбують, а після цього починають насипати, насипати, насипати і готувати до обетонування.
А на трубу туди, нехай трошки туди, то нехай піска сипане.
І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!